Що хіхоньки-хахоньки закінчилися, я шукаю свідків. Прошу максимального поширення і підтримки. На відео ви бачите мого брата. Дніпро, 1 жовтня, приблизно 20:20, торговий центр Нагорний. З його слів, я йшов по правій стороні дороги від торгового центру Нагорний в сторону центра по вулиці архітектора Олега Петрова. В сірому костюмі з капюшоном на спині була чорно-сіра спортивна сумка, в руці був пакет з продуктами «Варус». Раптом зупиняється чорний бус Hyundai на цивільних номерах і шість приблизно людей в балаклавах починають бігти на мене. Я починаю бігти також, бо розумію, що вони біжать до мене. Ніяких розмов не було, тільки спроба схватити мене, і їм це вдалося. Пакет з продуктами залишився по центру дороги. Із моєї сірої кофти зробили своєрідний мішок, закрили мені обличчя, що я нічого не бачив і не міг дихати. Коли закидали в бус, я продовжував намагатись вирватись, хоч вже нічого не бачив і дихати теж не залишалося чим. Коли закидали в бус, я продовжував намагатись вирватись, хоч вже нічого не бачив і дихати теж не залишалося чим. Коли закидали в бус, я продовжував намагатись вирватись, хоч вже нічого не бачив і дихати теж не залишалося чим. В процесі моєї запаковки в бус я розбиваю їм вікно дверей своєю ногою. Бус починає рух, коли мої ноги були ще звисшими із буса і довгий час їхали з відкритими дверима, бо там була моя нога. В бусі під час поїздки мене продовжують бити, погрожувати і не знімають кофту довгий час з мого обличчя, коли я вже говорив, що не можу дихати. З моєї руки витягують телефон. Далі ми приїхали. Адресу я не скажу, для проходження ВЛК. На моє прохання надати мені телефон для того, щоб набрати близьких або адвоката, отримую відмову. У складанні протоколу з фіксацією часу теж було відмовлено. Прошу відгукнутися свідків події, можливо, є відео в кращій якості. Хочу кримінальної відповідальності для ТЦК за дії, які були вчинені з моїм братом. Час змінюватись і перестати про це мовчати. Якщо ТЦК будуть знати, що за такі дії є відповідальність, можливо, маю надію, що це буде виключенням, а не нормою.